Ендокринолог, дерматолог, отоларинголог. Ми продовжуємо серію сюжетів про нових лікарів в поліклініці. Півроку тому, як веде прийом пацієнтів лікар-ендокринолог Ольга Березняк. Такого спеціаліста в поліклініці довгий час не було. Почастішили випадки звернень на цукровий діабет та автоімунні захворювання.
З самого початку моєї практики тут е, одразу почались люди, перші мої випадки, перші відвідування. Це якраз декомпенсовані люди з цукровим діабетом, з цукрами тридцять та вище, яких я направляла вже на стаціонарне лікування, тому що дуже довго вони не відвідували лікаря, навіть не здавали аналізи.
Зараз дуже багато є аутоімунних захворювань, велика кількість зростає, і люди часто навіть не знають, що в них є ця хвороба, але погіршується стан здоров'я, і коли вона приходить до ендокринолога, їй часто діагностують саме цю хворобу, і люди, ну, люди там на гормонах сидять, як це правильно розкажіть. І на що варто звернути увагу, щоб передчасно виявити, щоб не погіршився стан здоров'я вже до критичного.
Якщо починати із самопочуття людини, то людина може звернути на увагу на те, що у неї підвищена втомлюваність, у неї нема сил нічого робити, навіть бажання нічого немає робити. Вона відчуває пітливість вночі особливо, випадає волосся. Тобто загалом людина відчуває просто слабкість, на яку зазвичай навіть в цей час ми не звертаємо уваги. Зачасту діагностують порушення щитоподібної залози навіть неврологи, психіатри, до яких звертаються люди. От. І е, по щасливому стеченню обстоятельств вони до мене попадають, і вже тоді відбувається саме діагностика. Я призначую мінімальні дози гормонів, і потім відбувається титрування, і на обличчя бачимо результат лікування пацієнта.
Я хворію як з початку війни. І у чотирьох спеціалістів обращалась, кардіолог, гастроэнтеролог и еще многих. Но много провела лечение, толку не было. А когда появилась доктор-эндокринолог у нас, я решила к ней записаться, и после ее посещения первого, после сдачи анализа, выяснилось, что у меня проблема со щитовидкой. И оказывается, то лечение не давало эффекта. После назначения препаратов, сдачи анализов, у меня улучшилось состояние. Вот к ней я прихожу теперь каждый месяц и очень довольна. Грамотная, толковая, внимательная врач. Очень рада, что такая у нас появилась в Южном.
До колективу лікарів долучилася лікарка-дерматологиня. Людмила Волошанюк-Любчак розповідає, що на фоні стресу люди почали приходити із хворобами на псоріаз та екзему.
В зв'язку з тим, що люди знаходяться в постійному стресовому стані, дуже збільшилася захворюваність на нейродерміти, екземи, а також Приєдналися онкологічні захворювання шкіри. І взагалі наш регіон, він дуже сонячний, і тому всі і меланоми, і інші доброякісні захворювання шкіри збільшилося в рази. Також дуже багато на прийомі хворих із нейродермітами або атопічними дерматитами. Це захворювання, яке виникає із-за стресового стану людини. А так як ми знаходимося всі в стресовому стані, то це захворювання сильно поширене. Також із-за того, що стрес призводить до зниження імунітету людини, появилися інфекційні захворювання, збільшилися інфекційні захворювання, такі як герпесвірусні інфекції, а також мікробні захворювання шкіри, це екзема, контактні дерматити.
На базі поліклініки працює сучасний лор-комбайн. Цим обладнанням лікують захворювання вуха, горла та носа. В закладі проходять інтернатуру молоді спеціалісти.
Я закінчую перший рік інтернатури. Всього інтернатура у мене два роки, тому попереду ще один рік. А, практика ну, доволі таки цікава, дуже багато пацієнтів, особливо дітей. А, зараз дуже багато захворювань, не дивлячись на те, що весна вірусної етіології, у діток отити найпоширеніші. Їх ми можемо дуже легко діагностувати за допомогою нашого обладнання, за допомогою лор-комбайну і ендоскопу, який у нас є. У нас є ендоскопи різних видів, що допомагає нам за допомогою спеціальної оптики, спеціальних градусів якомога краще продивитися простір барабан, барабанну перетинку, роздивитися всі анатомічні структури, що є важливо для нас, роздивитися також порожнину носа, також ми можемо глянути носоглотку, що для дітей також дуже важливо, тому що аденоїдити, і це все дуже є розповсюдженими захворюваннями для діток. А також, звичайно, проводимо огляд дорослих, також дивимося їх ендоскопом, діагностуємо все успішно і всі дуже задоволені, тому що, знаєте, так, коли вони самі можуть себе спостерігати на екрані, це одне. І всі, всім подобається такий огляд.
Звернутися до спеціалістів можна після попереднього огляду сімейного лікаря.